Привіт! З вами Антон та Роман.
Романе, чи знаєш ти, у яких кольорах розписували крашенки до Великодня на Павлоградщині?
Ні, навіть не замислювався.
А я тепер знаю. Вчора разом із колегами відвідав майстер-клас у музеї, було дуже цікаво.
Клас, а що ти ще розкажеш?
То це вже у випуску новин.
Ну що ж, переходимо до новин.
У Павлограді висадили кленову алею.
Працівники Павлоградводоканала спільно з рятувальниками розпочали проводити весняну перевірку пожежних гідрантів.
Павлоградців просять утриматися від прогулянок у парках на кілька днів, там труїтимуть кліщів.
Міський голова Анатолій Вершина передав військовим чергову партію необхідних технічних засобів, придбаних за рахунок міського бюджету.
восьмого квітня у Павлограді відбулася загальноміська толока, в якій взяли участь працівники бюджетних установ міста, структурних підрозділів виконкому, колективи комунальних та приватних підприємств, а також містяни.
Члени родин загиблих військових та волонтери разом з міським головою Анатолієм Вершиною та народним депутатом України Романом Каптєловим висадили дерева на території біля будівлі пологового будинку та заклали сквер слави.
Додому повернулись сто наших людей – це військові, моряки, прикордонники та нацгвардійці.
Серед них є оборонці Маріуполя, Азовсталі, Гостомеля. Деякі люди отримали серйозні поранення, мають захворювання. Зробимо все необхідне, щоб кожен з них отримав всю необхідну допомогу.
А поки всі навкруги саджають дерева та працюють на нашу перемогу, є люди, які ламають все навкруги.
Вчора, вчора вночі два підлітка об'явили війну урнам зі сміттям у дитячому парку та ще у кількох локаціях нашого міста.
Ювеніальні поліцейські Павлограда встановили двох підлітків, причетних до хуліганських дій.
Це тринадцятирічний житель міста Тернівка та його чотирнадцятирічний товариш з села Нова Дача. Їх доставили до відділу поліції.
Батьків буде притягнуто до адміністративної відповідальності за статтею сто вісімдесят чотири КУпАП.
Тож завжди знайте, нічого не проходить просто так. За злочином завжди буде кара, тому краще виховуйте своїх дітей.
Та і самі не порушуйте правил, адже гуляти чистими вулицями так приємно.
На цьому все. І ми прощаємося з вами. До нових зустрічей. Па-па!
Это буллинг. А это ответ.
Не забудьте підписатися на наш YouTube канал, на наш Telegram, Instagram і інші соціальні мережі.
Аккуратно, чашка очень дорогая. Пойду чашку отнесу, ну вас нафиг.